Добрий день! Продемонструємо електризацію тертям. У нас є ебонітова паличка і бавовняна шматка. Потру паличку о шматку. Електроскоп показує, що на паличці з'явився електричний заряд. Частина цього заряду перейшла на електроскоп. Я можу додати ще заряду. Остаточна кількість заряду на електроскопі збільшилась. Тобто електричний заряд можна додавати. Так. Розрядимо електроскоп дотиком. Потру скляну паличку о шкіряну шматку. Електроскоп показує, що паличка придбала електричний заряд. Чи є ці заряди однакові за властивостями? Подивимось на експеримент з двома металевими гільзами. За допомогою тертя електризую ебонітову паличку і доторкнусь до одної гільзи. Ви побачили, як вона спочатку притягнулась до палички, а потім відштовхнулась. У момент дотику гільза придбала заряд тих самих властивостей, що й заряд на паличці. Коли я буду підносити паличку до гільзи, вона спочатку притягується, заряджається тим самим зарядом, а потім відштовхується, дивіться. Тобто, якщо заряди однакові за властивостями, то вони відштовхуються. Зробимо те саме з другою гільзою.
Ось вона придбала той самий заряд, що і паличка, і відштовхується. Якщо ці гільзи зближувати поміж собою, вони будуть відштовхуватись і не доторкнуться одна до одної. Таким чином заряди однакові за властивостями заряди відштовхуються. А що буде, якщо я то саме зроблю спочатку за допомогою вогню зніму заряд з металевої гільзи, вона стала електрично нейтральною. Заряджаю її за допомогою заряду з скляної палички і подивлюсь, як взаємодіють дві гільзи. Одна заряджена дотиком до ебонітової палички, а інша дотиком до скляної. Раз, вони притягнулися. Під час доторкання вони обмінялись своїми зарядами і далі поводять себе так, як будто вони зовсім не заряджені. Тобто таке враження, що заряди, які були на ебонітовій і скляній паличках, мають різні властивості і при контакті компенсують або знешкоджують, ну, вірніше використовувати термін компенсують один одного.